Є, мене звати Ольга Пархименко, тридцять третій канал. Скажіть, будь ласка, чим ви керувалися е, при такому вироці, коли ви виносили такий вирок, якими доказ, яка у вас була доказова база, тобто чим керувалися?
Я ще раз повторюю, що вирок прийнятий згідно чинного законодавства.
Ну, роз'ясніть нам, як не
і судової практики.
Оля, не перебивай, хай людина відповідає.
Розумієте, колегія суддів не може керуватися емоціями. Я розумію, є фотографія, це вже постфактум те, що з людиною було. Ну коли наступила смерть, в який момент? І від цього залежали кваліфікуючі ознаки вбивства особливої жорстокістю з хуліганських мотивів. В даній конкретній ситуації суд, наша колегія прийшла до висновку, що це вбивство без обтяжуючих обставин. Виходячи із від цього, виходячи з цього, які тілесні ушкодження були заподіяні, перше важке тілесне ушкодження, від якого наступила смерть. Те, що,
Скажіть, будь ласка,
Добре, за вашою версією, що відбулося після того, як наступила смерть, за вашою версією?
те, те, те,
Подальші, подальші дії людей, на яких ви зараз спихуєте наступні дії, які передували всьому тому, що є на фотографіях і так подалі. Ви кажете, що все, все почалося з того, що без обтяжуючих наслідків відбулася смерть. Обтяжуючі наслідки, звідки вони взялися, за вашу версію?
Тілесні ушкодження ті вже забули. Коли смерть наступила потерпілого, коли він вже не чинив ніякого опору, не відчував ні, ні болю, нічого. Це є згідно
Це ви, це ви не відчували. Дитина моя півгодини, дитина моя півгодини
Правда некоректно себе поводив у залі суду?
Що, що?
Це правда, що підсудний некоректно себе поводив у залі суду?
В нашому судовому засіданні Було таке.
так. В чому це виражалося?
ми, но, Но ми в рамках діючого законодавства
що саме робив підсудний, ну, висловлюючи свої некоректні дії?
Ходив по е, цьому відділенні, де його утримують, не реагував на зауваження суду. Ми його е, неодноразово просили, щоб він давав свої доводи по межах апеляції. З чим він не згідний?
Ще виражався нецензурною лексикою, погрожував розправою.
чому, чому, Чому він рахує, чому він рахує, що е, вирок суду незаконний є? Які докази недопустимі, необ'єктивні, сфальсифіковані? Він на це не реагував, просто написом далі продовжував своє, затягував час. Зупинити його ми не могли, тому що це було підставою по тому для скасування нашого рішення, що ми не дали йому виступити в захист своїх е, інтересів, не, не довести так, як він собі рахує, е, доводи апеляції, не виступити в дебатах, не звернутися до суду з останнім словом.
Ви ж самі бачили, наскільки він небезпечний.
А що потрібно йому було?
Шановні, давайте закінчимо журналісти. Я прошу.
Можна, можна, будь ласка, ми?
Я прошу, будь ласка.
Одному.
Дозвольте, ви, я думаю, мене бачили з самого початку і з самого до кінця, правильно?
Так, так.
Я була в залі суда. Ви мені зразу відмовили, сказали, що краще не знімати, хоча засідання відкрите, для мене це не зрозуміло. Але більше мене шокувало, чому, коли був оголошений вирок, чому всіх вигнали і сюди запросили лише захисників і все. Чому всі люди були в коридорі? Чому я, як журналіст, стояла в коридорі?
Світло можна?
Прокоментуйте, будь ласка, це.
Я не зрозумів, що ви запитання.
Чому при оголошенні, я повторю, мені не важко, чому при оголошенні вирока журналісти і всі присутні стояли в коридорі?
Чому вигнали пресу?
Чому всіх попросили вийти? Чому? Міліція нас виганяла. Чому? Прокоментуйте. Чому вирок?
Це, це, запит- е, це запитання до е, конвойної служби. Ми вийшли в зал судового засідання. Не було адвокатів, ми сиділи, то чекали, родичі є, чекали п'ять хвилин, поки всі зайшли.
Службі надавав наказ.
Коли, почекайте, коли всі зайшли, ми оголосили рішення суду.
Хто всі?
Повний зал, от, родичі ваші є.
Дивіться, я особисто стояла під дверима, і я чула, як казали, зайдіть, будь ласка, лише захисники.
Тепер по
Лише захисники. Ця фраза повторювалася декілька разів.
Ну, давайте от запитайтеся, запитайтеся е, маму покійного, хто був в залі судового
Чому потрібні були лише захисники? Я була присутня. Я особисто була присутня. І в залі, а потім стояла за дверима.
Запитайтеся.
Підтримка Макоцея мою підтримку не пустили.
Прокоментуйте, чому, чому,
Макоцеї всі сиділи на першій скамейці, а моїх людей не пустили.
чому чесний вирок не можна було сказати на всю громаду? І чому пресу не пустили?
Е, Не перекручуйте обставини, значить, повний зал був е, е, глядачів. Хто не поміщався в зал судового засідання, у нас обмежена можливість, ми не можемо всіх помістити. Друге, з приводу, е, з приводу того, що ви говорите, що не допустили пресу.
Мене міліція не пустила.
Ви всі були в судовому засіданні, ви бачили, яка була реакція Макоцея на тих людей, які були за вікном. Ми попросили зашторти е, жалюзі, хай він не дивиться і хай, щоб ми могли слухати справу, щоб він не зірвав нам судове засідання.
Якби він рот закрив, на повід йому йти.
Ми
Ви пішли на
Я перепрошую, це називається неповага до суду з боку е, людини, яку судять. І якраз це називається неповага до суду, йому робиться попередження, і інакше це попередження вноситься йому в особову справу.
Ви були в засіданні Кам'янець-Подільського міського суду?
Я особисто була.
Були. Ви пам'ятаєте, ви пам'ятаєте, що там творилося?
Прекрасно пам'ятаю.
Прекрасно.
І коли, і коли працювала камера, була тиша.
Була тиша.
Ви бачите, що, ви бачили, ви бачили, що це неадекватна людина в судовому засіданні.
Коли працювала камера, Коли працювала камера, була тиша.
Камера засняла.
Чому ви не
Він перші півгодини прощупав вас і поняв, що він на вас може їхати. Це, це психолог. Він приходить, прощупує е, почву, і він понімає, я можу цією компанією руководити. І він вами руководить. Не ви його.
Потерпіла. Скажіть, потерпіла, скажіть, пожалуйста, скажіть, пожалуйста, вам було б приємно, якщо б він з засідання апеляційного суду Знову вас обзивав.
Кам'янецький суд. Він підняв.
А що це?
Для мене це нормально.
Прозивав. Послухайте, прозивав, обзивав те, що він робив там.
Ви що її її захистили?
Ми цього не допустили.
Всім свідкам кажуть, що голову відрізав. А що треба зробити?
Я вибачаюся.
Що він не зробив?
Не управляємо, він не...
Я перепрошую, шановні.
А чого його тоді в якусь е, клініку?
Тобто попередження вони є заради попередження,
Висновку медичної експертизи він осудний, ніяких відхилень психічних в нього немає.
Я перепрошую.
Є там незначні.
Я перепрошую. Ви трогаєте Європейський суд, Європу. Ви хочете Європу. Я дванадцять років прожив в Європі. Я знаю, що таке є. Но на одному суду, скільки я був, такої ганьби немає.